Так, если вам уже 18. Да. Скачать. Так. Диск D. Работа. Приход. Псалмы. Старый Завет. Создать новую папку. Новая папка. Новая папка.
Внимание!
Фу ты!
Обнаружен вирус.
Клята машина! О, що на цей раз, сину мій?
Очень грешен, потому что я, в общем, магазин отжал.
Ну, давай, щоб не витрачать ні твій, ні мій час, це такі зайняті люди. Стандартна такса $1000.
Есть одна проблемка, отче. Этот магазинчик, я его у монаха отжал. Я думал, его монахом называют, потому что он лысый, неразговорчивый. А он, прикиньте, он реально монахом оказался.
О, що? У Христа з-за пазухи вкрав, да?
Я понимаю, что не по-пацански поступил, можно эту проблему как-то порешать.
Так, напад на священнослужителя — це мінімум трьошка. Ти його катував?
Ну, немножко покатовал паяльничком в ухо.
Так. Напад на мученика — це 5000. І плюс зверху ще в залежності від висоти його сану. Як його повне ім'я?
Митрофан Всеволодович.
Проб'ємо, підрахуємо. Стоп. Це Чорнокоркін.
Чернокоркин, Чернокоркин.
<laughs> Опа! <laughs> Так він же з іншої секти, от путай конфесії. <laughs> Так що все по ділу.
Так я ибо прощен.
Звичайно. Тільки для цього треба ще пару конфесій пересануть.
Маслюки!
НЛО-TV.